Якщо на підприємство прийшли працівники правоохоронних органів з ухвалою про проведення обшуку, звичайно, працівники товариства, незважаючи на те, що є керівництво чи немає керівництва на підприємстві, вони не мають права перешкоджати проведенню обшуку. Однак працівники товариства мають право заявити клопотання, а слідчий зобов'язаний забезпечити присутність керівника цього підприємства, на якому планується проведення обшуку. Якщо ж керівника підприємства немає, то з трудового колективу підприємства може бути виділена одна особа, яка буде відповідати перед слідчим від імені товариства. Представник від підприємства повинен отримати від слідчого копію ухвали суду та слідчий зобов'язаний надати час на ознайомлення зі змістом самої ухвали. Потрібно звернути увагу на те, чи не закінчився термін дії цієї ухвали, законом встановлений максимальний термін 1 місяць. Також потрібно перевірити повноваження слідчого, який збирається проводити обшук. Обшук має право проводити або слідчий, або прокурор. Інші особи не мають права, навіть які являються працівниками правоохоронних органів, проводити обшук. Слідчий має право залучити до проведення обшуку спеціаліста, якщо потребує певних знань у конкретній якійсь галузі. Також може бути залучено оперативних працівників, однак зверніть увагу, що ці оперативні працівники не мають права проводити обшук, вони мають право лише спостерігати. Під час обшуку зобов'язаний бути як мінімум два понятих. Представник підприємства має право заявити про заміну цих понятих, оскільки, можливо, ті особи, які прийшли з працівниками правоохоронних органів, в минулому були працівниками правоохорони, а можливо, являються ними. Чинне законодавство забороняє бути понятим працівникам правоохоронних органів, які навіть перебувають на пенсії чи у відставці. Представник підприємства має право подати письмове клопотання слідчому про проведення фіксації слідчих дій. Це може бути звуко- або відеофіксація. Таке клопотання повинно бути обов'язково подано письмово. Якщо слідчий чи прокурор відмовили у задоволенні клопотання про фіксацію обшуку, цю відмову обов'язково потрібно занести до протоколу, оскільки в подальшому на цій підставі можна визнати дії слідчого незаконними і сам обшук незаконним. За заявою учасників обшуку також може бути долучено адвоката для проведення обшуку. Слідчий має право заборонити будь-якій особі залишати місце проведення обшуку або доступу до цього місця проведення обшуку, якщо вже слідчі дії розпочалися. Однак перешкоджати адвокату у наданні правової допомоги є незаконним. В такому випадку адвокат повинен повідомити працівників правоохоронних органів про те, що відбуваються такі незаконні дії, як перешкоджання адвокату. Це необхідно робити відразу на місці, щоб зафіксувати дане правопорушення по приїзду працівниками правоохоронних органів. Обшук повинен проводитись послідовно в присутності понятих, представника підприємства та самого слідчого. Проводиться огляд Самого кабінету, огляд речей, документів та інше. Якщо слідчий приймає рішення вилучати якісь речі, він пред'являє їх понятим і відразу ж заносить до протоколу обшуку. По завершенню обшуку слідчий чи прокурор зобов'язані надати протокол обшуку та вилучення речей і документів для ознайомлення всім учасникам слідчої дії та для проставлення підписів. Перш ніж підписувати протокол обшуку, необхідно детально ознайомитися зі змістом цього протоколу. Можливо, є якісь невідповідності або не було занесено той чи інший документ до протоколу обшуку. В такому випадку представник підприємства зобов'язаний скласти свій перелік вилучених слідчим документів та речей, копію якого долучити до протоколу обшуку, також написати ряд зауважень в самому протоколі обшуку, і лише після того, як буде записано всі свої зауваження, ви зобов'язані підписати його. Протокол обшуку підписується працівником чи представником підприємства після того, як уже всі учасники його підпишуть. По завершенню копія протоколу повинна бути вручена представнику підприємства. Будьте інформовані та знайте свої права.